Мама колихає малюка. А, а. Хлопчик біжить від собаки і кричить А. Укололи пальчик. Ай! Дівчинка плаче. Ага, ага, ага. Бабуся каже хлопчику: Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Клоун підкидає м'ячики. Ап, ап, ап. Дівчинка говорить по телефону. Альо, альо. Собака гавкає. Гав, гав, гав. Хлопчик їсть кашу. Ам, ам, ам. Вовк виє. У-у-у. У-у. Малюк плаче. Уа, уа. Хлопчик загубився у лісі. Ау, ау. Сова сидить. Угу, угу, угу. Тато показує машину. Ух ти! Ух ти! Літак летить. У, у. Дівчинка їде на санчатах. Ух, ух. У хлопчика болить животик. О, о, о. Підкидаємо м'ячик. Оп, оп, оп. Падає посуд. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. У дівчинки зубик болить. О, о, о. Хлопчик вазу розбив. О-о. О-о. Дівчинка відкриває подарунок. О, о. Бабуся несе важкі пакети. Ох, ох.
Дівчинка посміхається. І, і, і. Коник стрибає. Іго, іго. Їде пожежна машина. Іу, іу, іу. Віслюк на полі. І-а, і-а, і-а. Хлопчик каже: Я, я, я. Ведмідь реве. И, и, и. Пірат на кораблі. Егегей, егегей. Дівчинка кричить. Е, е. Хлопчик кличе дівчинку. Ей, ей. Дідусь іде. Ех, ех.